Як перемогти і чи можна перемогти ХАМАС, якщо Іран буде його підтримувати або навпаки відмовиться від підтримки? Про тисячі українців, які перебувають зараз в секторі Гази, про їхню подальшу долю. Ну і про те, як це воно жити в готелі без стін і сходових клітинок. Розповідь про це з Юрієм Мацарським, моїм колегою, журналістом-міжнародником, який зараз боронить Україну у Збройних силах. Розмову з ним мав можливість записати напередодні.
Поговоримо те, що вам близько, і те, що ви бачили насправді. Коли ми говоримо про ХАМАС, в голові дуже часто уявлення, що це, знаєте, такі голі босі терористи, якісь релігійні фанатики, а по факту виявилося, що це глибоко законспірована, структурована організація, яка має достатньо сильне, потужне фінансування, розробки, університети. Як світ проморгав такого терориста, так, або створення такого терористичного угруповання? Ясно, що Іран цьому допомагав, але, тим не менше, світ це проморгав.
Ну, ви розумієте, тут дуже важко о, там о, казати чи не казати, що проморгав або там не проморгав, тому що, ви розумієте, ХАМАС – це ж не просто якась там а, терористична організація, яка там десь там в горах бігає і когось там похищає чи і когось там, там страче. Це дуже потужна, дуже велика організація, яка керувала а, ну, насправді великою кількістю людей. От чому, наприклад, дуже багато країн, включно з Україною, не, не визнавали ХАМАС терористичною організацією. Через те, що ну якось треба було співпрацювати з тима людьми, які живуть в секторі Газу, включаючи величезну, насправді, українську діаспору в Газі. З ними треба було якось там співпрацювати, треба було якусь там допомогу цим людям відправляти. Якщо б це було визнано як терористична організація, якщо б з, з Хамасом були а, якось там а, перерізані всі, а, всі шляхи а, спілкування, якщо були перерізані всі шляхи а, там постачання будь-чого, це ну, треба розуміти, щоб це там дві, два чи три мільйони людей були б, ну, тобто, ну, вони були б в набагато гіршому стані, ніж вони є, є зараз. Тому дозволяли а, різним країнам, включаючи Іран, включаючи Бахрейн, включаючи, а, включаючи Катар та інше, а, дозволяли відправляти допомогу, дозволяли, а, Ізраїль дозволяв, який тримав блокаду сектора Газу з дві тисячі сьомого року, дозволяли реалізовувати якісь проекти через те, що, ну, неможливо було допомогти людям, які е, жили, в, мешкали в секторі газу, газу без того, щоб якось Хамас е, цю допомогу не, не відкусував якийсь свій, свій шматочок.
Не контактувати з ним.
Тому казати, що проморгали, це не можна так. Ну, напевно, так це не можна казати. А, та, там були, так були там якісь там дзвіночки, які а, могли б там, а, могли б свідчити про те, що щось не те відбувається. Але ж ці дзвіночки були завжди. І завжди Хамас до чогось готувався. І завжди Хамас використовував допомогу не тільки для того, щоб там людям допомагати, не тільки для того, щоб там будувати університети чи лікарні, а для того, щоб готуватися до чергових нападів на Ізраїль, для того, щоб готувати чергові якісь там хвилі терористичних атак.
Юрій, коли ви говорите про велику кількість українців, це тисячі, це десятки тисяч, це переважним чином жінки і діти. Хто ці люди? Як вони опинилися в секторі Гази?
Це близько тисячі людей. Це близько тисячі людей, і це одна з а, так, таких найвеличніших діаспор в секторі Газа. Більшість цих людей – це жінки та їхні діти. Хоча є кілька чоловіків, більшість цих чоловіків, вони за походженням палестинці, араби, але ж отримали громадянство України. Більшість цих жінок, вони вийшли заміж за чоловіків, за арабських чоловіків тут, в Україні. Вони познайомилися найчастіше за все в вишах, в українських вишах. Познайомилися, одружилися і поїхали за своїми чоловіками туди, в сектор Газа. І я кілька разів я приїжджав до них як, як репортер для того, щоб зробити про них якісь репортажі, для того, щоб з'ясувати, як вони, як вони там а, мешкають, і взагалі якось допомогти цим людям через те, що дуже важко там, насправді дуже важко, а українцям важко втричі через те, що там немає, в секторі Газу не було представництва дипломатичного представництва а, України, і е, дипломатичні представники України з іншої палестинської території, з західного берега ріки Йордан, не їздили туди, побоюючись Хамас.
Коли ми говоримо про той про дзвіночок, про який ви говорили, а чи ви говорите, що Хамас постійно готувався до своїх нападів? Відповідно, те, що сталося сьомого жовтня, це мало б було б статися чи сьомого, чи десятого, але в будь-якому чині, будь-яким чином, чи Хамас завжди постійно готувався до нападу?
Знаєте, постійно, Хамас постійно живе в двох таких модусах: або атакує, або готується до, до нового нападу. А, Кілька місяців тому, я можу плутати, це може було близько півроку тому, десь там п'ять, шість, може сім місяців тому. А ізраїльська військова розвідка, вона попереджала про те, що новий напад Хамаса може статися дуже скоро. А більш того, вона навіть відкрила деякі плани Хамаса. І так і відбулося. Саме так, як попереджували розвідники, так воно і відбулося. Спочатку це був скоординований напад на ці а, спостережувальні вежі. Спочатку це був прорив через паркан, спочатку це був такий масований і дуже скоординований напад на а, зосередження ізраїльських військ та сил безпеки поблизу сектора Газа, і майже так, як попереджала розвідка, саме так і відбулося. Ну, треба розуміти, що там насправді дуже багато агентів а, ізраїльської розвідки працює, мешкає всередині Гази, в тому числі, я так розумію, і десь там на якихось не дуже а, високих, але ж тим не менш на яких постах в самому Хамасі. І деякі, е, іноді деякі ці люди, вони їх викривають Хамас, і я сам це бачив, як вони з ними розправляються. Те, це а, страти, це страти дуже жорстокі, цих людей або скидають з криш будівель, або їх є в них така, це така фірмова, як би так мовити, страта Хамас, цих людей прив'язують до мотоциклів, і потім через квартали міста Газа возять їх на високій швидкості, допоки вони не загинуть від цих травм, які пов'язані з, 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 з таким, з таким видом страти. Тобто є люди, які щось допомагали Ізраїлю отримати, отримати інформацію. Більш того, Ізраїль постійно моніторить все, що може моніторити стосовно, стосовно Гази. Одна з моїх, одне з моїх перших вражень після того, як вперше потрапив до сектора Гази, це було більш десяти років тому, ще коли не бомблять і коли тихо, коли немає цього звуку розривів, ти постійно чуєш строкотання дронів десь високо-високо в небі, вони постійно, вдень, вночі, вони постійно над сектором газу, вони літають і вони постійно моніторять, що там відбувається всередині сектора газу.
Ви розповідали про ці жахливі страти. Це одна з причин, що вони тримають в заручниках, по факту їм вдалося, да, підкорити мільйонне населення. Це через страх, бо насправді їх же не так багато, якщо брати питому вагу загалом мешканців сектора Гази.
Ну, страх – це тільки, скажімо так, один з факторів.
А як вони підкорили?
Є дуже, е, ну, перш за все, вони, е, вони популярні. Ми не можемо це спростовувати, вони популярні, вони на виборах в так званий палестинський парламент отримали більшість, більшість голосів. Це вони відбувалися, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі шостому році. Вони отримали майже половину голосів всіх виборців. Якщо ми подивимося зараз на ті опитування, які роблять на палестинських територіях, чи в секторі Газа, чи Гази, чи в, на західному березі реки Йордан, ми бачимо, що це найбільш впливова, найбільш популярна зі всіх, зі всіх політичних сил, чи там зі всіх взагалі сил, які є зараз в Палестині. Так, ну так сталося. Потім, чому вони можуть там тримати а, ці, ці, цих людей, ну, майже, майже в заручниках через те, що а, багато з цих людей, вони не, не вважають себе заручниками Хамасу. Багато цих людей, а вони, ну, вони раді співпрацювати з Хамасом, вони раді навіть бути частиною Хамасу. Є блокада, є блокада, яка з дві тисячі сьомого, з дві тисячі сьомого року впроваджена Ізраїлем та Єгиптом, ще однією країною, яка, який, з якою є кордон у сектора Газа. І ця блокада, вона, перш за все, вона не дозволяє людям виїхати з Гази. Ну, це, ну, це майже неможливо. Це дуже рідкі якісь там случаї, коли люди мали можливість виїхати і десь кудись перебратися, десь там особисто. Це майже неможливо. Тому що для того, щоб виїхати з Гази, потрібно мати дозвіл а, і, о, і Хамасу, і іншої держави, а, через територію якої ти збираєшся виїхати. Тобто або Ізраїлю, або, або Єгипту. Крім того, дивіться, ця блокада призвела до того, що Хамас став, ну, хамасівська пропаганда, вона єдина працююча пропаганда в секторі Гази. Що я маю на увазі? Коли була впроваджена блокада, Ізраїль а, через, ну, він дуже а, так, а, і досі це робить, дуже ретельно слідкував за тим, щоб не потрапляв, не, не, не потрапляли в сектор Гази не тільки там зброя чи якісь там компоненти для цієї зброї, а, наприклад, ще і а, м, а, папір для друку і якісь там друкарські засоби. Чому? Через те, що в Ізраїлі побоювалися, що ці всі речі будуть використовані для пропаганди антисемітизму та війни. Але ж а, виявилося так, що Хамас єдина сила, які, яка змогла на, налагодити а, контрабандне постачання майже всього, включно з бума, з папіром, включно з м, якимись там друкарськими засобами. Тому там єдиною силою, яка всередині а, сектора Гази мала можливість друкувати лістівки, друкувати плакати, друкувати якісь там газети, це був сектор Газу. Ну, це, це був Хамас. Так от виявилося, що це, це, це був Хамас.
Ну, їм вдалося і ідеологію свою та вибудувати так, що крім них немає нікого.
А, і
І зважаючи на те, що ви спостерігали мітинги підтримки, е, університети, в яких ця ідеологія впроваджується на найвищому рівні, і це не, не має спротиву так, серед населення. Це те саме, що піонерський рух в Радянському Союзі та юнармійці зараз в Росії.
там є спротив, але, ну, вірніше, він був, але ж цей спротив багатьом не сподобається. Через те, що це, а, там навіть були якісь мітинги, які Хамас дуже швидко розігнав кілька років тому, якщо я не помиляюсь. Але більшість цього спротиву, а, який скерований проти, а, проти Хамасу, це, наприклад, спротив, який намагався, намагався очолити ІДІЛ чи хтось ще. Тому а, спротив Хамасу це, це не історія про те, що о, там є люди, які там за все хороше, за мир, а, люди, які там можуть теоретично там якось скинути Хамас і побудувати там нормальні відносини, мирне відносини з Ізраїлем. Це зовсім не так.
Ви були свідком, і багато хто говорить так, про це підземне нутро Хамасу, про розповсюджену, розгалуджену мережу тонелів. Кажуть, що їх там сотні кілометрів за протяжністю. Чи дійсно Хамас будував свою стратегію успіху, будуючи ці тонелі? І чи дійсно вони самі змогли це зробити? Бо без складних інженерних розрахунків, допомоги е, там, серйозних партнерів, я маю на увазі зараз Іран, е, російських фахівців, можливо, невже їм вдалося самим, самотужки побудувати цю систему?
А, ні, не самотужки, це сто відсотків не самотужки, я почну здалека. Я якось приїхав в Газу, і а, мене там і знайшов, не, не те, що я знайшов, мені допомогли знайти місцеві мешканці, це завжди має бути узгоджено з Хамас, а, готель, в якому я мав проживати. Я навіть пам'ятаю назву цього готелю Commodore Gaza City Hotel чи Commodore City Gaza Hotel, щось таке. Це там близько сто п'ятдесят чи сто шістдесят метрів від, а, від моря. Ну, тобто це насправді дуже круті місця. І в цьому готелі там дванадцять чи десять поверхів. Я був єдиним мешканцем.
І в цьому готелі, наприклад, не було а, сходинок. Ну, тобто шахти для сходинок є, сходинок немає. А, і єдина, єдиний поверх, на якому насправді були кімнати, в яких можна було жити, це був той поверх, в якому, на, на якому я жив. Все інше були просто от пусті поверхи, без стін, без, без, без нічого. А, ну, і виникає питання, а?
Так ви ліфтом підіймалися?
Ліфтом, ліфтом.
Ліфтом підіймалися?
І треба, і якщо ти виходиш і тобі треба спуститися, треба кричати в шахту: ей, там, там, вімкніть, будь ласка, ліфти. Вони там, там хтось чув, вимикав, вмикав ліфт, і ти міг їхати. Чому так? Тому що а, є дуже багато країн, які допомагають а, ні Хамасу. Це треба не Хамасу, це треба от, от зрозуміти. Це ці країни, вони намагаються допомагати не Хамасу, вони допомагають, намагаються допомагати людям, які мешкають в секторі Газу. А це там, я вже про них згадував, це Катар, це Бахрейн, це Об'єднані Арабські Емірати та багато інших, насправді, їх багато. І о, один з прикладів цієї допомоги – це а, якісь там ось ці масштабні будівельні проекти. Вони створюють багато робочих місць, люди приходять, щось там роблять, щось там будують, заробляють гроші, потім люди, люди вони там якось обслуговують ці, ці, ці будівлі, але ж вони стоять пусті через те, що ну, там немає попиту, там немає туристів, там немає нікого, хто, хто мав би жити в цих, а, в цих готелях. Але ж їх будують через те, що якось треба, ну, якось треба займати людей роботою, якось треба ще отримувати, а, на, а, отримувати для, вже для справ Хамасу а, там будівельні матеріали. Ось чому там немає стін в цьому готелі, чому там немає сходинок? Тому що вся арматура, весь бетон, все це пішло на будівлю а, цих тунелів Хамасу, пішло на якісь там бункери підземні, пішло на а, обладнання якихось підземних а, виробництв, на яких вони збирають свої ракети. От це дуже простий приклад, який наочно може побачити, побачити кожен, хто приїжджає в сектор Газу.
Як думаєте, ізраїльську армію що чекає в підземеллі Гази?
Ви розумієте, це не факт навіть, що вони туди підуть, в ці підземелля. Тобто, ну, це, ну, це дуже важка історія. Це дуже важка історія через те, що, ну, ніхто собі не уявляє насправді, що там відбувається в цих підземеллях. А, І навіть якщо підуть, там, я не, не можу собі уявити, що там буде. Але ж треба ще розуміти, кожного разу, коли Ізраїль влаштовував будь-які операції в секторі Газа, ось ця історія з підемо з танками та підемо з піхотою всередину, це завжди був просто останній, просто останній варіант. Завжди намагалися зробити щось там за допомогою дронів, за допомогою літаків, за допомогою керованих ракет, за допомогою якихось там точкових е, там операцій спецназу, які там кудись там скидали з, верто... з гвинтокрилів, потім там підбирали, і вони там щось мали зробити дуже швидко і дуже там от на якомусь там дуже маленькому, а, маленькому просторі. Тому що завжди є велика небезпека. Ну, тобто бої в місті – це завжди най, найважча історія на війні. Це просто, ну, найважча історія на війні, тому що в тебе кожна будівля – це е, кріплення. В тебе е, кожний підвал – це, це, це бункер. І насправді вони так і робилися, там будувалися підвали, як ці бункери. Більш того, ці всі тунелі хамасівські, ну не всі, але ж там деякі з них, вони навмисно були розроблені, збудовані таким чином, щоб е, якщо Ізраїль заходить військами, якщо Ізраїль заходить танками, якщо Ізраїль заходить піхотою, щоб завдяки цим тунелям можна було би опинитися десь в тилу ізраїльських військ або десь з флангів зайти. Тобто це насправді дуже ризикована операція. Це насправді ця операція може дуже, дуже, дуже великий, великі втрати принести до Ізраїлю. Ну і звісно, вона буде, вона принесе нові дуже великі жертви серед мирного населення сектору Газу. На жаль.
Ми з вами сьогодні дуже мало, практично не, не, не говорили про і не називали країну Іран, але всі ми розуміємо, що за Хамасом стоїть Іран. Так само, як і за ел де ен ер, так званими, так, на території України, стоїть Росія. І ми боремося, б'ємося з Росією для того, щоб повернути мирне життя і на наші території. Але це означає, чи означає те, що е, Хамас буде живий до того часу, поки ми не здолаємо Іран, ну, світ не здолає Іран. Чи означає це, що поки за Хамасом стоїть Іран, ця організація нікуди не зникне і мир на, на землі сектора Гази він не встановиться?
От це таке не дуже, як на мій погляд, не дуже правильне порівняння ел де ен ер з Хамасом. Чому? Тому що всі ці так звані ел де ен ер, вони з самого початку були просто якоюсь ширмою, за якою ховалася Росія, за якою, за якою ховалися, ну, саме російські окупанти. Тобто це були росіяни, які вигадали собі назву ел де ен ер, і типу там, ой, давайте там якось там з ними спілкуйтеся, а не з нами. З Хамасом е, трохи інша історія. Він з'явився е, не через те, що Іран захотів, щоб він з'явився. Він з'явився всередині а, палестинського суспільства, він з'явився а, тому, що був попит палестинського суспільства на появу такої сили, на появу тієї сили, яка не захоче і не буде намагатися якось там, а, там миром вирішити питання е, будови, розбудови незалежної палестинської, незалежної палестинської держави. А, тому, і як, як на мене, як на мене, зараз ХАМАС максимально підіймає ставки. Зараз ХАМАС робить все для того, щоб бути не просто однією з цих сил, яка там грає на, на полі палестинської державності, а бути головною, чи може навіть єдиною силою, щоб всі інші були, були, підпо, були підпорядковані. Якщо вийде з гри Іран, йому буде набагато важче. Йому буде набагато важче, в нього не буде а, його основного головного спонсора, в нього не буде його основного головного постачальника а, там, технологій, зброї, а, розвідданих, навіть там якихось інструкторів. Але це не означає автоматично, що він зникне. Це не буде означати. Ну, тобто, ми розуміємо, коли, як тільки Росія програє війну, ел де ен ер зникне через те, що, ну, їх не, ну, тобто, тому що це вони не життєздатні без, без Росії.
Перша причина зникне, так.
Вони, ну, це, це просто, це просто там якісь там маски, які, які навдягли на себе там якісь там російські кати. А з Іраном і Хамасом це не зовсім так. Це їм, їм буде важко, дуже важко без Ірану, але там вихід з гри Ірану не буде автоматично а, знищу, знищувати Хамас, на жаль.
Юрій, дякую за розмову.